З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. 104,7.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Від заходу й до сходу володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Добрий день, шановні радіослухачі на хвилі 104,7. І, як завжди, для вас звучить рубрика «З вами бібліотека». І в студії для вас підготувала і проведе ефір я, Оксана Горгіян, директор Центральної бібліотеки Централізованої бібліотечної системи Сокирянської міської ради. Сьогодні тема нашої зустрічі під назвою «Україно, ти моя держава». І я хочу вам розповісти про державне свято, яке уже другий рік поспіль через криваву та жорстоку війну на нашій землі Україна відзначає у стані воєнного часу 28 липня. Це День української державності, яке співпадає з історичною датою для українців з Днем хрещення Київської Русі України, а також з Днем пам'яті святого князя Володимира Великого. За словами Володимира Зеленського, для українців День державності – це кожен день. Кожен день ми б'ємося, щоб кожен на планеті нарешті зрозумів. Ми не колонія, не анклав, не протекторат, не губернія, еялет чи коронний край, не частина чужих імперій, не землі у складі, не союзна республіка, не автономія, не провінція, а вільна, самостійна, суверенна, неподільна і незалежна держава.
Це свято встановлене указом Президента України від 24 серпня 2021 року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та його розквіту за князювання Володимира Великого. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російській дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів. Історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави, міста Києва, та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира. У 988 році він прийняв християнство як державу монорелігію, що стало для України цивілізаційним вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. Давня Русь успішно долучилася до загальноєвропейського культурно-релігійного простору. Її державотворчі традиції продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. Саме на вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого у день хрещення Київської Русі України 28 липня встановлено День української державності. Святкуючи його, ми засвідчуємо також і повагу до Тараса Шевченка, Миколи Костомарова, Михайла Драгоманова, Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Грушевського та інших знаменних представників і представниць еліти і борців за державність і незалежність України. Також День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими тисячолітніми традиціями. Українці – захисники нашої державності, нащадки воїнів, русичів, козаків, січових стрільців, вояків УПА.
Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність української держави, доводять, що українці – народ, військо. Ну і, звичайно, зрозуміло, що державність неможлива без головного закону України. Історія українського конституціоналізму має глибоке історичне коріння. Перша відома кодифікація права на українських територіях відбулася за часів Русі і була зафіксована в «Руській правді». Інколи український конституціоналізм випереджав європейський. Йдеться про Конституцію Пилипа Орлика 1710 року, де вперше в Європі обґрунтовується можливість існування парламентської демократичної республіки. Основоположні акти Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки продемонстрували правову та політичну зрілість нашої нації під час боротьби за державність 1917-1921 роках. Розвиваючись під впливом європейських країн, наше право відображало національний характер українців, спосіб життя, цінності та суспільні відносини. У конституційному процесі незалежної України відбився непростий шлях молодої демократії до соціально-правових стандартів і цінностей об'єднаної Європи. Упродовж тривалої історії українці не полишали боротьби за свободу та здобуття державності. Першу в ХХ столітті незалежність Україна проголосила 22 січня 1918 року. Актом 24 серпня 1991 року її врешті остаточно утвердили, відновили незалежність. Україна у ХХ столітті кілька разів здобувала суверенітет і втрачала його через внутрішні незгоди під час зовнішньої агресії. Національна єдність – обов'язкова умова збереження державності. Але, на превеликий жаль, ми знов в 21 столітті б'ємося за свою державність, незалежність та суверенітет. Росія оголосила нам війну 24 лютого і жорстоко, коварно та підступно напала на Україну. Кляті орки намагаються нас знищити, зруйнувати, отруїти, затоптати, спалити та стерти з лиця землі.
Але їм це точно не вдасться, бо ми вільний народ незалежної України. За цей час кривавої війни ми змінили свою історію, змінили світ і змінилися самі. Ми тепер точно знаємо, хто справді нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий, хто не втратив своє ім'я та репутацію, кому ми справді не потрібні, а де для нас двері справді відчинені. Ми зрозуміли, хто є хто, а увесь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там, біля Росії. Ми почали поважати себе, зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність. І ми об'єдналися. Український народ і його мужність надихнули весь світ, дали людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ остаточно. І в ньому все ще перемагає не сила, а правда, не гроші, а цінності, не нафта, а люди. Адже Україна об'єднала світ, збадьорила увесь континент. Європа виходить на площі, Європа запроваджує жорстокі санкції, Європа одноголосно визнає: Україна – майбутній член Євросоюзу. Ми змінилися всі. Хтось народився вдруге, як людина, особистість, громадянин, патріот, просто як українець. І це, звичайно, добра новина. Хтось зник, не загинув, не помер, не розчинився. І це насправді теж непогана новина, адже ми більше не заважатимемо одне одному. Ми зробили вибір. Для когось це Маріуполь, а для когось Монако. Адже для українців жити в неволі – це не жити, бути залежним – це не бути. Бо самостійна і невільна Україна – це не Україна. Саме тому ми будемо битись за свою державність до останнього подиху, останнього патрона, останнього ворожого солдата. Україна не здасться, допоки не проженемо останнього окупанта. Ми не зупинимось, допоки не звільнимо останній метр української землі. Адже Україна та Росія б'ються за різне. Тож і фінал цієї битви для кожного буде різним. По-руськи Ето провал спецоперації, українською «Перемога у війні». Адже День української державності нероздільно пов'язаний із нашим військом і людьми, які всі працюють на нашу перемогу. Перемогу добра над злом, законності над беззаконністю, миру над війною. Запорукою цього буде наша єдність, єдина обов'язкова умова збереження нашої державності. Це важливо для нас, українців, особливо зараз, коли ми гідно даємо відсіч російським агресорам, які мають одну мету – знищити нас та нашу державу. Не вийде, не дамо, захистимо. Державність не має теперішнього часу. Вона весь час у розвитку, тому щиро зичимо сили духу, стійкості, мужності, згуртованості та перемоги. Будьмо сильні, маймо віру, живімо майбутнім, бережімо дітей і рідних, шануймо традиції, нашу історичну та культурну спадщину, допомагаємо ближнім і нашим воїнам. І тільки так ми зможемо відбудувати нашу державу і її героїчними вчинками наших сучасників гордитимуться наші нащадки. Віримо в наших людей, віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу, віримо в нашу державу. А якщо ви виявите бажання більш детально знайомитися про важливі етапи в історії України, героїчні подвиги наших предків та незламний дух українського народу від давніх часів до сучасності, то заходьте в Центральну бібліотеку Сокирянської міської ради, де вам кваліфіковані працівники нададуть всю необхідну інформацію та україномовну літературу на різний смак, з якої ви зможете черпати знання і збагачувати свій кругозір та пам'ять. Адже читати – це модно, стильно та престижно. На все добре! До нових зустрічей на хвилі 104,7. З вами в ефірі була Оксана Георгіян.
З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. Радіо Сок FM.
Радіо Сок FM. 104,7.